Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті Tech Power. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин IT світу.
А саме поговоримо про нову мову програмування, Qodana від JetBrains, ChatGPT на Android, Twitter, TikTok та електронний гаманець від Дії.
Отож, всідайтесь зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо.
Друзі, привіт! І хочемо розпочати наш випуск з того, що з'явилася нова мова програмування Mojo, яка є високопродуктивною комбінацією Python та C.
Так, привіт усім. Як заявляють розробники, дана мова саме створювалася для того, щоб взяти все корисне і швидке і класне з Python, і так само викинути всі його недоліки.
Так, а саме також взяти швидкодію сішки, оскільки завдяки пересуванню там по вказівниках і багато-багато крутих речей, які дає нам C, в принципі, з давніх часів, і це використати з допомогою простого синтаксису Python.
Так, саме в цьому є і великий плюс, тому що поріг входження в програмування на Python є доволі простим, і саме розробникам, які тільки починають і, в принципі, хочуть робити щось, буде доволі просто.
Та. І особливості Mojo будуть також такі, що вона дасть можливість користуватися всіма бібліотеками Python, і Python зможе користуватися всіма бібліотеками Mojo.
Так, це теж звучить дуже гарно насправді, тобто це не буде щось зовсім початкове з нуля, вже буде якась база, з якою вже користувачі можуть сміло починати, так, стартувати і починати.
Можна буде працювати. Так. Ну і також буде характерною особливістю те, що завдяки своїй швидкодії, всі ми знаємо, що Python працює з великими обсягами даних, саме з бігдатою. І якщо Mojo себе зарекомендує дуже добре в плані швидкодії, я думаю, що багато дата-аналітиків і дата-інженерів все ж таки скористаються нею і будуть працювати замість Python на Mojo.
Я думаю, так, ну, плюси однозначні, якщо все піде так, як і задумувалося, думаю, вона займе своє порядне місце між іншими мовами програмування, а то, звісно, і вийде в тренди. Ну, оскільки зараз вона ще розробляється, подивитися її можна лише на сайті Modular, тому, в принципі, рекомендуємо глянути в цю сторону, хто зацікавлений. Ми з Олегом також будемо слідкувати за розвитком, ну і ділитися з вами в подальшому.
Тому, якщо хочете підвищити продуктивність ваших аплікейшенів і взагалі ви працюєте з бігдатою, обов'язково зверніть на неї увагу. Але пам'ятайте, Mojo буде використовувати строгу типізацію. Тобто, якщо ви Python-розробник, вам треба таки буде щось повчитися.
Скажімо так, для джавістів це проблеми не складе, тому також готуйтесь. І переходимо з вами до наступної новини. JetBrains запускає платформу якості коду, яка буде мати назву Qodana.
Як зазначають розробники, це буде така передова платформа якості коду, яка буде містити в собі якісь революційні підходи і, звісно, буде орієнтована на CI/CD процеси.
Так, крута штука, погоджуюсь насправді, тому що на багатьох проектах з різними технологіями дуже важко фоловити ті самі style guide и і взагалі підтримувати в належному якості там наш код.
Рівень коду, так, тобто.
І відповідно буде дуже, дуже зручно інженерам і взагалі проектам задавати певні convention
Так, як кажуть розробники, це буде можливість не тільки використовувати Qodana на сервер-частині, так, в якості якогось quality gate, але, звісно, це використовувати локально.
и.
Тобто це означає, що всі розробники на проєкті там чи в будь-якій розробці та
Можуть викачати щось спільний конфіг, грубо кажучи, і працювати з ним.
буде ну, от на одній хвилі будуть працювати, і це дуже класно.
Але є одна ремарка, що наразі з теперішнім релізом Qodana вона працює не з усіма продуктами JetBrains, вона працює тільки з IntelliJ IDEA, WebStorm, PHP Storm, PyCharm, Rider і GoLand.
Так, ну я думаю, з часом це поправиться. Зокрема, трішки в цьому списку я бачу, обділили людей, які працюють з Ruby, ну, але <laughs> з часом вважаю, що це поправиться, так?
Нічого, побачимо, побачимо.
Угу. Також один дуже цікавий факт, що розробники заявили, що Qodana буде покривати не тільки саме якість коду, але й працювати з тестами, що є доволі таким хорошим інструментом, як на мене, тому що, ну, мені особисто завжди бракувало якихось таких quality gate тестових, тому що навіть коли ти пишеш тести, і вони всі проходять і...
Ні, ну, але з іншої сторони ж завжди були, завжди Sonar був і так далі, але це все було окремо.
Ні. Так, тобто це все було по різних місцях, зараз вони заявляють, що це все буде вкупі, тобто дуже зручно, дуже якось практично. Ну і скажу наступне, що коли пишуться тести і вони проходять всі, це не означає, що вони написані добре і вони саме роблять те, що потрібно.
Так.
І якщо все-таки Qodana буде показувати якісь кращі best practices і шляхи для написання дійсно хороших якісних тестів, це буде дуже круто.
Ну і зазначимо, що також для automation розробників буде плюс, тому що Qodana дасть можливість і automation тести краще писати. Це не тільки стосуватиметься звичайних інженерів, девів, які працюють з продуктами, але й automation ів.
Так.
Ну і наостанок Qodana підтримує зараз три плани: це є безкоштовний і два платних. Тому якщо ви хочете покористуватися якимось більш розширенішою версією, то вам необхідно буде трішки заплатити, але я думаю, що завжди таке варте цього.
Так, ну і будемо сподіватися, що даний продукт все-таки буде розвиватися доволі активно і з часом впроваджуватися уже більше в продакшн проекти.
Ну а ми йдемо далі, і наступна новина про ChatGPT, про штучний інтелект. А саме про те, що вже з'явився додаток на Android, і ви можете зареєструватися і користуватися в Україні ним також уже сьогодні.
А саме це сталося через 2 місяці після випуску додатку на iOS, тому ChatGPT став доступний вже і для Android-користувачів.
Так, до речі, я нещодавно теж собі вже установив і можу сказати, що насправді все підтягується, вся історія твого аккаунту, працює все доволі так шустренько, красивенько, швидко, ну і виглядає теж дуже просто.
І майте на увазі, що воно працює між iOS і Android, синхронізується водночас. І навіть ваша веб-версія буде так само підтримувати.
Так, до речі, так, тобто синхронізація вся збережена, ніщо нікуди не пропадає. В принципі, швидкодія самого додатку теж є на рівні. Далі швидкість вже дуже більше залежить від саме сервісу чату GPT. Але, ну, всі ми знаємо, що пора уже давно прийшла. Так, не тільки сидіти на сайтах, завжди має бути якийсь додаток, з яким буде працювати зручніше, швидше, ну і краще.
Так. Ну, mobile є mobile, тому, як кажуть, треба розуміти.
Однозначно.
Але маємо зазначити обов'язково, що, можливо, не всі функції веб-версії будуть підтримуватися mobile-додатками поки що, тому що це є сирий реліз.
Так, ну, все з часом. Основне – це початок. Початок вони вже зробили, і я думаю, далі воно буде плідно розвиватися. Тому, хто ще досі не знає про дану новину або ще не поставив собі ChatGPT на свій телефон, качайте, користуйтеся, тестіть, ну і, звісно, активно використовуйте, бо ми знаємо, що за цим у нас майбутнє.
Так. Качайте, користуйтесь, насолоджуйтесь. Ну а далі ми хочемо розповісти вам про чи не найцікавіший івент цього року, це є конференція Devoxx Ukraine, яку проводить компанія EPAM. 22 вересня онлайн обговорюватиметься найактуальніші інструменти штучного інтелекту і всього зв'язаного із ним.
Можна буде отримати практичні навики щодо їхнього використання, ну і знайти для себе багато корисної інформації, а основне актуальної, ну і також послухати цікавих спікерів. Участь будуть брати провідні компанії України і також світу.
І найголовніше це мета заходу – це зібрати 50 тисяч євро на медичні рюкзаки для військових медиків, які повністю укомплектовані всім необхідним, що може знадобитися на передовій.
Так, ці гроші будуть передані фонду «Лелека», який на цьому спеціалізується, ну і займається цим з 2014 року.
Участь в конференції – це є просто донат на цей збір. Тобто, якщо хочете взяти участь, задонатили, прийшли, отримали нову інформацію і, відповідно, зробили добру справу. Тому чекаємо всіх бажаючих.
Так.
Від нас з Володією ми хочемо доєднатися обов'язково і будемо там, тому чекаємо всіх з нетерпінням.
Донатьте, приходьте і пам'ятайте, не буде жодної води, буде тільки хардкор, тільки корисна і цінна інформація, ну і, відповідно, багато цікавих прикладів. Ну і переходимо до наступної цікавої новини. TikTok додає підтримку для текстових публікацій. Поки Twitter займається своїм ребрендингом, TikTok не стоїть в стороні і додає новий функціонал.
І хочемо сказати, що насправді це вже не перша спроба TikTok взагалі от такої, скажімо так, перетягування функціоналу. Попередньо колись вони вже, будучи простою платформою для коротеньких відео, додали можливість завантаження зображень.
Чим самим перейняли функціонал від Інстаграму, а тепер вони вже переймають по чуть-чуть функціонал від тих же ж самих Twitter, Threads новостворених і так далі.
Угу. Так, ну, можна сказати так. Поки великі світові компанії мають конфлікти між собою і, можливо, займаються не дуже такими потрібними речима, то TikTok потихеньку, по чуть-чуть пробує переманювати до себе аудиторію.
Ну, що насправді є досить зручним, адже ми розуміємо, що коли ти маєш все один інструмент під рукою і багато функціоналу, є набагато зручнішим, аніж мати по декілька інструментів.
Так, плюс я впевнений насправді, що користувачам TikTok ця функція нова зайде, тому що, ну, все-таки іноді хочеться щось і написати.
Так?
Тому, хто не був в курсі, оновлюйте додаток, пробуйте, тестуйте, ну і насолоджуйтесь нововведеннями.
Ну, а далі ми переходимо про вище згадану новину в попередньому блоці, а це саме про те, що Twitter тепер стає Іксом. Маленька синя пташка, на жаль, зникає, до якої ми звикли, і відповідно тепер Ілон Маск прийняв рішення про те, що потрібно
<laughs> Так, ну, зробити ребрендинг і додати щось нове Twitter.
ребрендингувати. Коротше, так.
Насправді, чесно кажучи, ну, логіки в цьому великої не видно взагалі, і чим це взагалі краще. Ну, для чого взагалі це нововведення? Ну,
Ну, Маск популяризує свою цю систему простих логотипів X, тобто так, як він там має компанію SpaceX, XI, до речі, нова створена компанія для роботи зі штучним інтелектом і власними моделями, і може в нього такий тренд.
угу. Ну і плюс людина, напевно, любить ікси. Так, ну, ніхто ж не забороняє, правда?
Так, але поруч з цим насправді є доволі сумна новина, тому що зі зміною логотипу на X, відповідно, компанія Ілона Маска, я би вже навіть так не назвав Twitter, забрала аккаунт в користувача, який іменувався X, і цей аккаунт існував, напевно, здається, з 2011 року.
Так, доволі давно. Ну і, звісно, жодної компенсації, жодних якби таких речей, які би це замінили або якось поправили, не було надано взагалі.
Там, на превеликий жаль, диктатура, якою вона є. Тобто їм знадобився цей аккаунт, вони просто його забрали, і користувачу прийшов звичайний емейл про те, що його аккаунт був переданий компанії.
Так, ну, насправді це не є перші випадки з такими дуже цікавими поведінковими речами саме Ілона Маска. Ну, ми всі знаємо, і я думаю, це також не остання річ, яку все-таки <clears throat> він зробив.
Там. Тому будемо дивитися, споглядати, як то кажуть. А ті, хто користувалися Твіттером, насправді, продовжуйте і надалі, тому що Твіттер є доволі живим додатком, незважаючи на ці всі нововведення, але тепер майте на увазі, що вам потрібно шукати іконку не синьої пташки, а потрібно шукати іконку ікса.
Так, свою я вже на телефоні знайшов, насправді.
Так.
Так, ну і будемо, звісно, далі слідкувати за цікавими новинами і, як би то сказати, речима від Ілона Маска, тому що доволі цікаво все виглядає.
І наступна новина. Чат-бот Google Bard запрацював в Україні. Це вже є не перший запуск саме Google Bard на світовий ринок, це є другий реліз, але, як зазначають розробники, він уже є набагато крутішим, кращим і більш функціональним.
Та, насправді доволі круто, оскільки вже конкуренти ChatGPT доволі, я б сказав, насідають йому на п'яте, саме Bard. І перевагою Bard є те, що, я думаю, він дуже споріднений із Google пошуком, і, відповідно, всі результати будуть доволі актуальнішими, що дуже круто.
Так, тобто він підключений до інтернету, ну і відповідно в нього є більше актуальної інформації, ніж в чата GPT.
Так, і якщо ви пам'ятаєте про ChatGPT, то він не дає вам актуальних результатів до теперішнього часу, тобто до 23-го року. Він давав результати тільки до 21-го, оскільки його моделі були натреновані саме до тієї дати.
Угу. Так, ну і плюс Google Bard так само зразу перелінковує дані, які він видає, на якісь реальні джерела в інтернеті, так, тобто якщо не тільки буде, ну, не буде достатньо тої інформації, яку він видає, він також нам згенерує лінки, які, ну, на які теж можна буде перейти і подивитися плюс-мінус, звідки він цю інформацію брав. Тобто це якби підкріплення того, що він вам видає, що це не просто так.
Так. Ну і ще також є хорошим підтвердженням те, що кажуть, що Bard краще працює зі скануванням мов програмування завдяки якраз своїй актуальності. Тобто він там може зісканувати код понад 20 мов програмування і взагалі дати, як би сказати, повне пояснення, обширне, що там відбувається, яка логіка закладена.
Це насправді дуже хороша новина, ну особисто для мене, я думаю, так, тому що все-таки в роботі ChatGPT я вже використовував і скажу, не завжди це було дуже продуктивно, так, тобто це або дійсно не актуально, або ж видавання чогось такого доволі міфічного <laughs> навіть зі сторони.
Так. Так, я точно.
От, якщо все-таки Google Bard вдасться опрацьовувати ці речі краще, ну це буде дуже навіть супер і я би сказав, навіть конкурентно спроможно порівняно з чатом GPT.
Там воно дасть можливість краще рефакторити, як мінімум. Тобто
Так, ну однозначно, ми всі знаємо, що поки що штучний інтелект ще не має таких великих умінь, якби робити там високофункціональні роботи, так, якісь там, чи більш проєктуальні аналізи і так далі.
аналіз і так далі, та.
А от якісь менші речі, так, то цілком так, якщо вже ChatGPT це вміє, то з базою знань Google Bard, ну, має бути дуже круто.
Тому, якщо ви користувалися вже Bard, то дайте, будь ласка, свій фідбек і взагалі ваше порівняння персональності із чатом GPT. Нам буде дуже цікаво це почути, оскільки я персонально не користувався, а ти, Володь?
Насправді я пробував, так, я пробував запуск і, ну, кажучи так, інформації він видає трішки менше, але по актуальності, ну і в принципі по правильності, то вони з чатом GPT збігаються.
Ага. А, ну круто.
Так, тобто, ну, працює, так, можливо, не наскільки там дійсно видає багато, але все в міру, все в міру. Я думаю, що з часом він так само натренується, ну і результати все-таки будуть.
Там.
Тому заохочуємо вас також попробувати, трошки повикористовувати, ну і відповідно, якби натрейнити його, так, бо корисно буде всім.
Тому давайте фідбек обов'язково нам.
Ну і переходимо до наступних новин, а саме про те, що помер відомий американський хакер Кевін Мітнік у віці 59 років. Мітнік відомий взагалі в світі інформаційних технологій за те, що він був одним із найбільш невловлюваних кіберзлочинців, але потім, вдягнувши білого капелюха, став, як кажуть, допомагати цьому світу.
Так, до речі, насправді ніде не було ніколи зазначено, що всі дані, які він, можна так сказати, вкрав у різних організацій, які, до речі, були доволі цінними і важливими, ніде не було зазначено, що хоч раз би він їх використав.
Так, бо він завжди керувався якраз, власне, тим принципом, що коли шахматист перемагає іншого шахматиста, він ж не відбирає все його поле і всі його фігурки, скажімо так, не захоплює їх, а він насолоджується просто моментом перемоги, як таким.
Угу. Так. Так воно і є. Ну і, звісно, після того, як він все-таки відбув своє покарання, він повернувся до добрих справ, а, зокрема, заснував свою власну компанію, яка допомагала і державі, і, звісно, іншим компаніям в кібербезпеці. Тобто він все-таки став таким білим лицарем, який використовував свій талант і дар для хороших речей, так, для хороших справ.
Там. Хороших справ, погоджуюсь. І нагадаємо обов'язково, що в 2011 році Кевін Мітнік був признаний головним хакером і взагалі власником компанії KnowBe4, яка якраз пропонує тренінги з безпеки фішингу. Тобто він намагався ще також навчити всіх інших довкола, як користуватися правильно ресурсами і взагалі, що таке security і з чим це жувати.
Саме, до речі, якраз в ті часи, коли це так вже було дуже популярно і багато людей не знали, як з цим працювати, тобто, що це таке, ну і, відповідно, багато взломів, багато всяких таких хакерських речей проходили, тому що люди були просто не обізнані.
Так, тому, на жаль, дуже сумна новина, але ми всі пам'ятатимемо відбиток, який залишився, і взагалі дуже-дуже будемо обачними з користуванням персональними даними в інтернеті і так далі.
Обов'язково так, щоб, в принципі, труд, який він поклав за своє життя, щоб вони не прийшли даром. Насправді, я пам'ятаю ще з дитинства, коли тільки цікавився всякими мережами, комп'ютерами і всім іншим, то його прізвище і, в принципі, роботи, те, чим займався, для мене було чимось таким теж героїчним.
Там, це правда.
Ну, як знаєш, це як Робін Гуд, наприклад, щось такого.
Там.
Тому людина була доволі великою, я би сказав. Давайте не забувати і виконувати те, про що він говорив. Ну і до цікавої інформації про українські бренди. А саме бренд «Дія» долучається до розробки європейського цифрового гаманця.
Це дуже круто, оскільки ми ще раз переконуємося, що українська дія може скейлитися і не тільки на нашому ринку, але й зростати і на закордонних.
Так, ну, як зазначається, що це таке цифровий гаманець? Це буде програма для зберігання і використовування ідентифікаційних даних. Ми бачимо зараз при розвитку Дії, що в нас доволі класно і потужно це вже використовується. Процес в нас йде доволі непогано. Ну і, звісно, якщо ми поділимося цими даними і знаннями з європейцями, то це, я думаю, значно пришвидшить процес ідентифікації і збору різного роду даних. Ну і, звісно, просто перейти на електронний варіант документації.
Ну і також популяризує український продукт на світовому ринку, перш за все.
Обов'язково, обов'язково, так.
Тобто це означатиме нові робочі місця, створення нових груп, компаній і так далі, які будуть допомагати інтегруватись закордонним країнам, власне, в Дію і підтримувати їхні application, платформи і так далі, і так далі.
Так, це дуже хороша реклама і дуже хороша участь. Ну і ми, звісно, гордимось і дуже щасливі за те, що все-таки наші українські компанії, як би там не було, виходять на міжнародні ринки, долучаються до різних європейських ініціатив. А зокрема, дуже приємно навіть, коли ми виграємо всякі от тренди, так, і нас все-таки визнають.
Аварди, да? Тому побажаємо нашому Міністерству цифрової трансформації тільки успіхів, як то кажуть, і щоб Дія рухалася і надалі, і взагалі, в принципі, щоб українські IT-продукти розвивались, показували, доказували і захоплювали по чуть-чуть ринок в хорошому розумінні цього слова.
Так, ну і допомагали, звісно, людям і Європі, і також, дай Бог, всьому світу.
Та.
<clears throat>
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!